Що ця війна, яка зараз триває, не почалася, якби не Майдан.
Ми вкотре Черкасами зганьбились, як я кажу, в інформаційному просторі, не лише черкаському, на жаль.
Що цей ворог працює в інформаційній політиці, зокрема, навіть не десятиліттями, а століттями.
Суперечка між людьми і працівниками ТЦК пішла на користь ворогу.
Термін бусифікація придумали ми. Росіяни працюють із іноземними аудиторіями. Дитина буде слухати російських блогерів і називати українських блогерів неповноцінними і тими, які роблять нецікавий контент, тому що вона чує це вдома. Вона буде казати, що українська музика погана, тому що є російська музика, бо вона чує її вдома. Ми не треба Заходу і нікому ми не треба. І врешті ми маємо дійти в думках до того, що треба ми тільки Росії. Елементарний моніторинг соціальних мереж, а не просто там скролінг заради скролінгу, може допомогти в боротьбі інформаційній.